Герої поєдинку з Вересом Дяконов Єгор і Авраменко Назар. Дуже важливий для вас був поєдинок, це заключний матч в цьому чемпіонаті в цьому році. Як ви налаштовувались на цю гру взагалі по грі?
Наші останні ігри були невдалими, і ми розуміли, що нам потрібна сьогодні тільки перемога, тільки гарний настрій і грати характером, так як ми вдома, ми не мали права програти.
Єгор, що скажеш?
Ну, в принципі, тут <laughs> нема що доповнити. Остання гра сезону, треба було її закінчити гарно. Ні в якому разі не програти. Ми тут, це наше поле, ми хазяїва. Ми мали викластись на повну, підкати, бажання. Я вважаю, що ми виконали цю установку і сподіваюся, що в наступному колі ми будемо грати не гірше.
Ми також сподіваємося. Ви один з найкращих футболістів. Чудовий пас Назара. Він пройшов просто, не знаю, з таким великим бажанням. Побачив. Чи бачив ти Єгора, що він чекає саме цей пас?
Так, я бачив двох гравців, був Єгор і начебто за ним був ще Валера Кірсанов. І я подавав на них в надії, що вони заб'ють. І вони змогли забити.
Шикарний гол Єгора головою. В цьому сезоні ти не часто забиваєш. В чому причина?
Ну, як сказати, не часто. Краще, ніж в минулому сезоні. За минулий сезон у мене загалом було 12 голів. Зараз тільки за першу половину 12 голів і одна гольова передача, тож я все одно собою не задоволений, хочу більше і буду старатись покращити свою статистику в другому колі.
Можливо, більшість голів ти забиваєш за межами рідного стадіону.
Я забиваю більшість просто на чемпіонат Києва і Кубок Києва, на чемпіонат України всього 4 голи. Постараюсь змінитися.
Ну, молодці, молодці. В цьому поєдинку команда проявила свій характер, виклалася на 120%, я думаю, навіть і більше. Тому вам дуже дякую за ваш характер, за гру.
Вам дякую.
Вам відпочивати, готуватися до нового сезону і тільки перемог.
Дякую.
Дякую вам.